Так, сьогодні ми приїхали до Ігоря Євгеновича Окуловича на жнива, Владичин, е, М Т З з прицепом і КАМАЗ, пан Ігор. Ну і клас, Лексіон. Гарний клас, вообще дуже потужний. У нас Лексіон шістсот шістдесят жаткою Варіо сімсот сімдесят. Ну, взагалі бомба. Клас сімсот сімдесят, жатка сімсот сімдесят, Варіо і шістсот шістдесят Лексіон. Торба, зараз підемо гарно поспілкуємося з водієм. Що ж, пшеничка гарно, гарно сипе пшеничка. О, гарно всі. І зараз йдемо. Жнива. Так, ну що ж.
Скрутити?
Так. Ось ми далі продовжуємо молотити пшеницю озиму. Вже бачимо, сонечко заходить. Сьогодні я в гостях е, у фермера е, Ігоря Окуловича, Ігоря Євгеновича, Окуловича Ігоря Євгеновича. На, на полі молотить е, прекрасний комбайн шістсот шістдесятий Лексіон сімсот сімдесятою жаткою Редмі, так де вона?
Варіо.
Варіо, Варіо. О, гарно молотить, комбайн, все супер. Жа- жатка скільки у нас має? Жатка.
сім сімдесят?
сім сімдесят. сім сімдесят жатка. Ось, пшеничка гарненько падає в бункер. Чудовий день. Забирає КАМАЗ і МТЗюк. Ось бачимо, вони якраз їдуть. Такі справи. Завтра у нас неділя. Так, ось ми приближаємося до, вже до вигрузки. Чекає нас, чекає нас КАМАЗ, пан Ігор Домбрович. Дивіться, як вони гарно вже чекають. Ось, пікнуло, значить вже майже загорається маячок. І гарненько ми будемо висипати зараз на КАМАЗа і на М Т З. З прицепом гарно під'їжджаємо зараз. І будемо, бачимо, соняшник вже гарно, фотографії можна робити. Ось і труба клас. І будемо вигружати пшеничку. Ось от цього року такі жнива. Ми дочекалися. Дочекалися цього року жнив і працюємо на благо України. Бачимо рясними дощами, як воно йде все гарно. Сипе, сипе гарно.
О.
Все, давай йому трошки.
О, всім вітанечка, ми жнивуємо. Ось, молотимо озиму пшеницю. Клас сімсот сімдесят, то шістсот шістдесят, жатка сімсот сімдесят, так?
Так.
Варіо. Гарно все йде. Пшеничка сипить нам урожай.
Хай трохи.